Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: "Тут я буду жити". Коли це жабка плигає та й питає: "А хто хто в цій рукавичці?" Мишка шкряботушка. А ти хто? Жабка скрекотушка. Пусти й мене. От уже їх і двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: "А хто хто в цій рукавичці?" Мишка шкряботушка, жабка стрекотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Та йди. От уже їх і троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка стрекотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? Та я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик, та й собі до рукавички питається: "А хто хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? А я вовчик-братик, пустіть і мене. Та йди вже. Уліз і той, вже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро-хро. Хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро-хро-хро. А я кабан іклан. Пустіть і мене. Оце лихо! Хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Йди. Уліз і той. Вже їх шестеро, вже їм так тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички реве й питається: "А хто хто в цій рукавичці живе?"
Мишка шкреботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабаник лан. А ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь. Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будем. Та вже йди, тільки з краєчку. У лісі ведмідь, семеро їх стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав-гав-гав-гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.